Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні у нас перша серія другого сезону, або сорок перша серія багатосерійного художнього фільму, який я перебирав корінці або корінець із Санта-Барбари. У нас, звісно, не Санта-Барбара, ну так. Так охрестив. Так, є. Будемо перебирати наразі корінець двадцяток і корінець п'ятдесяток. Ну що, поїхали з <clears throat> полтішків. Так. сорок чотири, ноль двадцять два, сімдесят шість. Так. О, чотири ноля. Прикольно, да? Ну, почти, щоб ще. Интересный. Так. Так, так, так. дві тисячі чотирнадцятий, що тут три вісімки? Чий підпис? Ну, блядь, підпис спереді, блядь. <laughs> Підпис здесь, підпис здесь. Чий це, не знаю, чий це підпис. Не, надо назад цеплять резинку, бо без резинки незручно їх листати. Що це тут? п'ять, сорок, сорок, сорок. Бінарне, типу, число, чи що? Чи бінарне має бути нуль один нуль один? Ну, типа, з нуля починатися.
О, нового зразка, серія Е Н. До речі, я собі в, в У Н С, слава Україні, ще не, не, не траплялися мені, не знайшов. Що немає в мене. Це в цьому году мають вийти, слава Україні, що там, двадцятка, сотка і двохсотка, мабуть, да? тридцять два, тридцять чотири. Так, одинадцятий рік, серія К Н. Так, витягну, не знаю, хто тут у нас підписав. Я підписи не пам'ятаю на пам'ять. Поки хай тут лежить. О, знову слава Україні, та ж серія Е Н. Три нулі. У нас тут двадцять п'ять, двадцять п'ять. О, три шісточки. чотирнадцятий рік. Так, заберу ці старі, потім передивлюся. Є серед них якісь цікаві. До речі, стан доволі нормальний. Як для чотирнадцятого року. Та навіть він хрустить. <laughs> Три вісімки. Чотири сімки.
чотирнадцятий, але така вже пожована. Теж чотирнадцята трошки побачила в цьому житті. Ен, та ж серія, бачите? Вона що одна у нас тут. О, диви, три двієчки. Цікаві попадались. Три двійки, три шістки, три вісімки, здається. Витягну, зроблю фото на цей. На прев'юшку з трійками. Ось з трьома однаковими цифрами. О, дві тисячі п'ятий ЗК. Дивись, двадцять років в банкноті. Теж стан чіткий. Ну як чіткий такий. Як для двадцятирічної банкноти, то нормальди. Так. Полтішки, нічого цікавого. Це тільки, типу бінарки. чотири нуль, чотири нуль, чотири нуль. Так, ідемо до, до двадцяточок. Так, що у нас тут двадцяточки? Тарірарай. Що у нас тут? двадцять два, п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім, сім. Собаки виють. сто вісім, нуль. Щось тут. Не. Так, що тут? Так. Або нічого нема, або я пропускаю. Три двієчки.
сто п'ятдесят п'ять. <clears throat> Так, що це Г Т? О, це, до речі, є сьогодні такі, такої не було в мене серії. Г Т, Г Р. Подожди, Г Т чи Г Р? Г Л, блядь. Короче, куча серій. Г Р, здається, не було. Так, ну тут нічого не світить. А, нічого не бачу. сорок один, сорок один, сорок п'ять, два. О, три п'ятірочки. Ой, давай просто з цим. О, щось тут. Ох ти, йолки-палки. Ти бачиш, яка? Ха-ха. Тільки хотів оцю витягнути для, типа, затравки. А тут така вилізла. Цяцька, диви, а? Красотулька. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість сімок. Хе-хе. Есть контакт. Так. Все. Так, з двадцяток у мене. Дивись, а? Блять. Ще б тут одну замінить, вообще було б. Муа! Бомба, ракета, петарда. М. Крутенько. Так, друзі, дякую за увагу. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. І нехай квітне хто? Український YouTube.